Знову всім привіт!
Можно.
Сьогодні ми хочемо разом з вами зробити водночас е- зимову іграшку і спеціальний апарат для дихання, для розвитку мовлення е- наших найменших вихованців. Що у нас є? Розкажи мені, будь ласка. Обрізана бутилка, прозора, можна взяти стаканчик. Мені здалося, що стаканчик замаленький. Я взяла, обрізала прозору бутилку. Є вона в нас. По діаметру обрала картон, по діаметру ось цього.
Я и и салфетка у нас есть.
Також у нас є серветка, можна взяти просто папір а чотири.
И но, и ножики.
Ножиці, правильно, у нас є ножниці, ножиці, нагадуємо, що треба бути обережним.
Так, это мои.
Так, це твої, це дитячі ножиці, от вони відрізняються тим, що в них заокруглені кінці від, від дорослих.
Да. Так, а это трубочка такая.
А також у нас є трубочка. Я заздалегідь, бачите, за допомогою марлі заклеїла отвір, щоб...
И клей у нас есть еще.
Так, почекай, почекай, почекай. За допомогою марлі заклеїла отвір. Це для безпеки дитини. З одної сторони він відкритий, а з іншої закритий, щоб дитина не вдихнула мікроелементи.
Так вот.
Також, також у нас є ось такий універсальний клей. І ще я вирізала із картинку із коробки від цукерок. Можна взяти свою, наприклад, ялиночку намалювати.
И пингвинчики у нас.
Так, що ми спочатку робимо? Це у нас пінгвінчики. Так, що ми спочатку робимо? Наша задача нарізати дуже мілко-мілко серветочку. Я зараз відріжу і дам тобі теж різати. Будеш мені допомагати?
Да.
Так, будь ласка.
Спасибо.
Будь ласка. Я нарізаю мілко-мілко такими квадратиками.
Дякую.
Чим менші, тим краще. Якщо у вас є пінопласт тонесенький, ви можете теж його взяти. Потім ще, ось бачите, це я нарізала соломку, і цю саму соломку, і ще ріжу на мілкі частини. У мене помічник, він теж допомагає, теж ріже. Е, вправа зрізання для найменших важлива.
Мама, помоги я появиться серединку, пожалуйста.
Так, будь ласка, я тримаю, а ти ріжеш. Давай.
А?
Зараз. У мене тут. Ти правильно взяв ножнички?
Да.
Неправильно. Диви, як мама залізла в ножнички. Ось так. Ось так тримай. І давай, відкривай їх, я тримаю. І пішли різати.
Бачите, він крошить трохи, але вчиться різати. Це дуже важливо для діток. Це концентрація уваги.
Так, я хочу поставить на паузу.
Ні, не треба. Ось так ми нарізаємо багато мілких. Наріжемо, покажу вам далі. Ось коли ви нарізали багато рівненьких полосочок, ваше завдання, щоб швидше, щоб пришвидшити всі ці полосочки, бачите, такі полосочки, складаєте разом і нарізаєте.
Мама, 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 Машка, она мне, пожалуйста, сюда приеду.
Чим більше, так, не можна.
Ну, пойду.
Буде, чим більше ви наріжете, тим більше у вас буде сніжка. Син, давай сюди сніжок. Побачимо, чи багато у нас його, чи ще треба нарізати. Як думаєш?
Сейчас я тебе дам.
Давай сюди. Ось, ось. Ось, бачите, скільки у нас сніжка. Треба ще трошки мільче зробити, деякі попалися недорізані, можливо.
Хватит?
Ось так. Напевно, хватить. Так, дивись, що ми робимо. Так, відео йде, йде. Ми на, в нашій бутилці десь спереду, ось десь тут спереду, я роблю невеличкий отвір для трубочки. Сюди буде засовуватися трубочка спереду. І з задньої частинки я, давайте приклеїмо, приклеїмо, для цього беремо клей, наносимо зараз. Трошки він повинен опуститися. Він відкритий, відкритий. Чекаємо трошки.
У меня ничего нету.
Є там клей, просто він довго опускається. Я сьогодні... А, він трошки засох, лакірочка. Так, є.
Мама, я хочу.
Так, я розмастила. Ні, це дуже небезпечний клей. Пальчики можуть приклеїтися. І зі зворотнього боку, ось наш малюночок. Так, я дивлюсь, чи вам видно.
Так, иди, иди, иди.
Приклеїть. Так, приклеїла.
Так, иди, иди, иди.
Треба трошечки потримати. Зараз тут е, прищіпку візьму, е, зафіксую і почекаємо, щоб підсохло.
Поки у нас тут малюночок підсихає на прищіпках, ми вирішили додати ще сніжка, ще нарізали полосочок. Оце все одна серветочка. Ми ще першу не дорізали. Бачите, скільки вже у нас є сніжка.
Все?
І всі разом, для того, щоб пришвидшити процес, нам ідеально рівно не потрібно, а потрібно, щоб його було багато. Ми всі разом ріжемо. Вони на початку склеюються, бачите, в такі шматочки, а потім їх можна розібрати.
Ой.
І виходить ще більше.
Да, давай мои имена.
Коли сніжок у нас нарізаний, ми засипаємо його в нашу ємність, чи то стаканчик, чи то обрізана пляшка, щось прозоре, тому що прозоре краще. А також хочу додати трошечки любові. Кидаю ось такі сердечки, знайшла. У нас буде зимова композиція, але така ще із сердечками. Тут мій помічник дуже старається, він спішить, щоб все було гарно.
А где ты нашла?
Знайшла, можеш собі одне забрати, а всі інші давай всі засипемо в нашу ємність. Збираємо, так.
А где ты их нашла?
Знайшла в потаємному місці. Це ж магія. Ми ж з тобою магічно будемо робити.
Мама, я хочу это.
Одне собі забирай.
Ну, да.
Кинути хочеш? Да, будь ласка, кидай.
Ну, не хочу.
Все, дивіться.
Хочу, хочу себе одно сердечко.
Ну, так я ж тобі давала одне сердечко собі. На, забирай. І так, бачите, ми це все засипали. У нас пінгвінчики повинні були вже зафіксуватися. Далі що ми робимо? Ми наш, нашу основу картонну по кругу е- клеєм проходимо. Так, щоб вам було видно.
Мама,
Да.
еще папе дай одно сердечко.
Дам, дам. Ось так проходжу клеєм. І зараз покрию ту частинку. І треба дуже довго почекати, щоб висохло. Чому щоб висохло? Щоб оті частинки не приклеїлися. Я покриваю.
Хатка, идет.
Зараз, зараз.
Сніжок потрапив, так?
Да.
Накриваю і чекаємо, поки воно висохне.
А зачем?
Далі покажемо, що буде.
Мама, зачем ты?
Ось наша іграшка завершена. Подивіться, що у нас вийшло. Ось такі пінгвінчики. Тут попереду сніжок і є отвір. В цей отвір нам треба засунути трубочку, можна трошки більше, і попробуй дмухати. Ну, навіщо? Як ти в ялинку дмухав, на ялинку дмухав, так само в трубочку дмухай. Так, повернемо. І що там у нас? Що там у нас? Сніжок підіймається?
Да.
Сильніше дмухай. Клас! Дуже гарна вправа для розвитку мовлення, а також для, як дитяча іграшка, новорічна. Давай трошки нижче підніми і дмухай. Ти вже всі сніжинки. Я думаю, чому ж воно? Давай ми її трошки притрусимо. Так, а тепер дмухай. Клас! Сподіваюсь, вам сподобалося.
Папа, пока.
І ви всі разом теж зможете зробити ось таку цікаву іграшку.
Папа.